Раїса Бякова зранку на Холодній горі на ринку чекає на вакцинацію. Тут перший день, як відкрили пункт щеплення.
Я зранку пішла туди.
Зранку пішла у поліклініку, а там дика черга. Я черзі сказала, що підійду, і прийшла сюди. А тут немає черги. Ну чого ж я буду там?
Ну чого ж я буду там?
Как себя вести после прививочки, вы знаете.
Як себе вести після щеплення, ви знаєте, вам лікар розповіла, що можливі симптоми, слабкість, нездужання.
Ай. Все.
Щепилася Раїса Файзером. Тут його приготували сто сімдесят доз. Іншої вакцини ще не привезли, розповідає лікарка Лілія Шкарлат.
На сьогодні тільки питали, якою вакциною вакцинуєте? Pfizer? Pfizer так Pfizer.
За півтори години після відкриття біля пункту збирається черга з десятка людей. Костянтин Панко каже, прийшов сюди з поліклініки.
Прийшов до лікарів, вони сказали, що дали окремий кабінет, бо тут все одно поживіше, пошвидше.
Це вам сьогодні лікарі сказали?
Так, так, тільки що. Там велика черга, ми прийшли сюди.
Ринків, де від сьогодні можна щепитися проти ковіду, у Харкові шість. Термінал на Холодній горі, ринок Х Т З, Соллі, центральний ринок, індустріальний та кінний. Працюватимуть вони з дев'ятої ранку до п'ятої вечора. Пункт вакцинації на центральному ринку розташований на другому поверсі торгового павільйону. Отримати друге щеплення сюди прийшла Олена Кисіль. Дізналася про цей пункт з оголошення у гучномовець.
Решила посмотреть.
Подивилася, тут народу мало і вирішила, чому б не вакцинуватися, коли прийшла за покупками.
Вторая доза может быть минимально через четырнадцать дней.
Друга доза може бути мінімальна через два тижні. У вас дев'ять днів пройшло. Ні, ще дуже рано.
Любов Кучменко каже, живе неподалік і за щепленням прийшла, бо має їхати у Краснокутськ.
Я за мамой ухаживаю. Я,
Я за мамою доглядаю, їду на три тижні, мені треба зробити обов'язково.
Сейчас, если вы физически здоровы...
Зараз, якщо ви фізично здорові, ми можемо вас вакцинувати.
М? Ничего меня не...
Ну, у мене кашля немає, горло не болить.
Тоді щепимось.
У цьому пункті є три вакцини, розповідає медична сестра Людмила Красильник.
Ну, вот это Pfizer.
Ось Pfizer, ось AstraZeneca, ось CoronaVac.
Мы взяли шістдесят Pfizer, сорок CoronaVac.
Ми взяли шістдесят Pfizer, сорок CoronaVac і двадцять AstraZeneca. Перший день ми працюємо, не всі про нас знають, тому пацієнтів мало. Але люди проходять, людей десять вже вкололи.
За даними мерії, на сьогодні в Харкові працює сорок один пункт масової вакцинації. Руслана Богдан та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.